На вулиці був 2008 рік. І знову на ваших екранах спільний проект групи ПМ-41. До вашої уваги пропонуємо Аматор Відео. Нескінченно малобюджетний фільм. Бажаємо приємного перегляду. Обмеження по віку 16+. Ліцензія номер 453 від 04.01.2005. Фільм сприймати не всерйоз і по приколу.
Усі приклади даремні, і завжди навколо ешафотів будуть залазити в кишені. Мастер Джозеф Д. Епізод 3. Новий світ.
Оператор, оператор, абонент на зв'язку.
Алло?
Здоров. Ти мене не знаєш, але в тебе ціла купа проблем. Твій останній шанс – таксофон.
Кажи тоді, хто ти і що тобі треба?
Це тобі треба до таксофону добратись. Ех, студент стаціонар. Ім'я моє надто відоме, щоб я його тобі називав. Мене послали друзі, щоб допомогти тобі.
Які друзі? Навіщо? Хто це?
Центр послав агентів за тобою.
Яких агентів? Хто це такий?
Неважливо, я знаю, що робити. В кожного з них таки є слабкі місця, і нам про це відомо. Будемо брати кмітливістю і всім решта.
Ага, бачу.
Стара модель, тут просто фокус з рукою. Добре. Стоп, на екзамен не хочеш, то слухай, що кажу. Звертай вліво, тут поскладніше буде. Тут треба подумати.
Що?
Кажу, що тобі треба до таксофону добратись. А далі все як в матриці.
Це все так інтригує?
Бачив?
Ну давай, розказуй. Як там кажеш обійти цього агента?
Бінго! Він таки ведеться на розв'язану шнурівку.
Так, розв'язана шнурівка.
Так, що тут у нас нового?
Розв'язана шнурівка, заходимо в скриню.
Без паніки. Шнурівка. Оп. Класно, працює. Що там далі в нас? Так, куди?
А ти боялась. Добре. Ну ти знаєш, що далі.
Таксофон?
Операція «Шнурівка».
Ще одна? Ну добре. А таксофон біля Укртелекому?
Так, ти почуєш.
Оп, незадачка. Ви.
Завантажую завади. Чекай. Ми його заглушимо. Давай, розв'язуй йому шнурок.
А! Він без шнурівок. І що мені робити?
Думай, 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 думай. Ну тоді дай вухо.
Ага. Ще один.
Біжи до таксофону.
Розступіться! Дайте дорогу! Слухавки нема. Алло, оператор?
Хорошо.
Життя. Ілюзія буття у русі. Погребний Олександров Олексій.
Фух. Де це я?